Риба з ананасами і овочами у томатному соусі. Пропоную спробувати цей рецепт, незвичайний на смак морської рибки. Я люблю її готувати і до пісного столу, і до святкового. Для мене це дуже цікаве поєднання інгредієнтів. Риба хек можна купувати різноманітне філе. Рибу мию, вимиваю всередині чорну плівку, обрізаю плавники і нарізаю на шматочки. Сіль, перець по смаку. Дві чималі цибулини кубиком, дві морквини на крупну тертку. Смажу цибулю п'ять хвилин, далі морква і ще десять хвилин. Далі томатний соус лечо шість столових ложок. Вливаю ще ананасового соку трішки, протушковую декілька хвилин. Ананаси нарізаю недрібно по два-три сантиметри. Додаю до овочів, а тим часом смажу рибку, паніруючи її у борошні. Якщо бажаєте, то можна у борошні і яйцях, я так більше люблю. Далі у кастрюлю викладаю шарами рибу і овочі. Хай постоїть, всі між собою подружаться, і потім буде на столі у вас добротиння. Смачного!